Так, так, так. Ви все прочитали правильно. Це відео ні про що. Ідея записати дане відео в мене виникла під час читання однієї книги, досить таки незвичайної книги. Вона називається «Творчий акт. Спосіб буття» Рік Рубін. Це фантастична книга, яку я зараз читаю, і яка допомагає мені розкритися як творцю, створювати щось нове, шукати нові ракурси, якось надихатися чимось чи кимось. І я подумав, а чом би не зробити взагалі все навпаки, взагалі не по правилам Ютуба, і записати відео не на конкретну тематику. Напевно, ідея досить таки цікава, але тоді полягає питання, якщо це відео не про що, то про що воно тоді? <laughs> Тому що все ж таки треба щось обсудити, треба щось розказати, не просто ж ви його відкрили. І я хочу поділитися з вами своїми якимись взагалі інсайтами, як я себе шукаю в творчості. На даний момент мого життя моя творчість проявляється через фотографію і через відео. Напевно, навіть більше через відео, тому я, в принципі, веду цей YouTube канал. І я вчуся виставляти зараз правильно світло, конкретно не тільки світло як таке, так, щоб просто гарна картинка була, а щоб це була реалістична, кінематографічна картинка, щоб виглядало все так, начебто там немає додаткових софтбоксів, проекторів, додаткового взагалі світла, що це у нас начебто реальна картинка. Кожного дня, читаючи ось цю чудесну книгу, вона мене дуже надихає, тому що тут написані такі нестандартні поради, які ви можете втілити в вашому житті. Особливо, якщо ви творець, це стосується всіх людей, які щось розробляють, будь ви художник, програміст навіть. Тут дуже круті для таких людей також є поради, знайдуться. Музикант, фотограф, відеограф, все, що нас оточує, все створено, якщо ми говоримо про якісь такі предмети, все створено людьми. Тобто, звідкись кожна людина бере натхнення. Поки що я прочитав, здається, майже половину книги. Взагалі є там багато порад, але сама головна порада, яка стосується, на мій суб'єктивний погляд, творчості, це експериментування. Якщо ми візьмемо елементарну музику, в ній є сім нот. Але скільки різних пісень створено за допомогою сіми нот? Вони можуть звучати в різних тональностях, вони можуть звучати з різним темпом, з різною довжиною, з різною затримкою, в різній послідовності. І таких варіантів просто мільярди. Це стосується не тільки музики, а взагалі всього, коли ви щось хочете створити нове, вам потрібно дуже багато робити експериментів. Саме крутіше починати ці експерименти з того, щоб е, скопіювати чиюсь роботу. Тобто У вас повинні бути якісь референси, якими ви можете надихатися під час створення своєї роботи. Ви все одно досконало цю роботу скопіювати не зможете, принаймні перші рази. І вже у вас буде виходити щось своє. Оця, не знаю, якщо можна так назвати, філософія експериментування, вона, я зрозумів, що це ключ до того, щоб знайти якийсь свій стиль, ну, в моєму випадку відео, знайти якісь свої ракурси зйомки, знайти якісь свої способи монтажу, переходи і тому подібне. Поки що це дуже класно працює. Я стараюся це тренуватися, тренувати в собі оцей погляд, як я можу знімати, як я можу фотографувати, як я можу бачити цей світ через об'єктив кожного дня. Коли ваше око звикає до того, що якісь елементарні, рутинні, буденні речі можна побачити взагалі по-іншому, ви починаєте з цим експериментувати, саме тоді народжуються нові ідеї. Поки що це сама така важлива річ, яку я взяв з цієї книги, і я взагалі вважаю, коли ви читаєте книгу, і хоча б одна ідея з цієї книги вам запам'яталася, то це просто вау. Чому? Тому що це означає, що ви цю книгу прочитали недаремно. І якщо ви ще цю ідею втілите в своє життя, то це прям подвійне комбо. Книжку я дочитую, вона надзвичайно класна, особливо паперова видання. Я здивований, до речі, що ка ес де, Клуб сімейного дозвілля. Колись, коли я тільки починав читати, десь на першому курсі, вони робили такі фігові книги з такої поганого паперу, з поганий друк був, ну, взагалі ніяке. А зараз ця книга, вау, з закладкою обов'язково. Я дуже люблю, коли в книжках є така штука. Папір такий не чисто білий, а такий трошки жовтуватий, щоб приємніше було очам читати. Не дуже мілкий, не дуже великий шрифт. Я... Для мене це шрифт ідеальний. Не знаю, це, напевно, скільки там, десь чотирнадцять-п'ятнадцять пікселів, <laughs> якщо в пікселях говорити так. Книжка дуже класна. Це, напевно, одна із самих нестандартних книг, яку я читав, тому що навіть на початку книги автор каже, що це чисто його думки, і це все суб'єктивно, і він також може помилятися. Але прочитати ці думки дуже цікаво. Там іноді навіть попадаються такі прості речі, які ви могли б знати, чути, але коли ви читаєте їх в цій книжці, то ви якось це переосмислюєте і починаєте про ці звичайні речі вже думати взагалі по-інакшому. Ось таке просте відео вийшло ні про що, але сподіваюсь, про щось воно таке та вийшло, і ви ще з нього підчеркнете для себе корисного.
Дякую вам за увагу. З вами на зв'язку був Влад. Це просто блог. До зустрічі в наступних відео.